Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух вас вітає всіх. Зичить здоров'я, щастя. Сьогодні у нас буде в кадрі дуже цікава людина, колишній майданівець, організатор Врадіївської ходи, яка була предтечею Майдана, Василь Любарець. Я хочу зараз вам представити свого побратима і давайте послухаємо, у нього є звернення, у нього є заява. Так, брате, тобі слово.
Добрий вечір. Дякую дуже, дуже приємно. Шановні українці, шановні побратими, ми зараз переживаємо дуже відповідальні дні не тільки для нас самих, а і для майбутніх поколінь, для наших дітей, онуків. І тому я візьму на себе відповідальність від старшого покоління, якщо хочете, звернутися до нашого гаранта, до Володимира Олександровича Зеленського з наступним зверненням, як, ну, якщо хочете, як людина віку його батьків. У мене старша дочка на півроку старша за нього, а друга дочка народилася в один день з ним, але на рік пізніше нього. Володимир Олександрович, ми за вас голосували як за надію. Справа в тому, що Майдан, а Майдану не треба боятися, на Майдан треба спиратися. Майдан – це була така вселенська, не побоюсь цього слова, подія, де український народ вийшов і сказав політикам, сказав всьому світу, що я тут господар на своїй землі, господар і власник свого життя і гідності, Богом даної землі і органів влади. Порошенко нас одурив, Порошенко, його оточення. Нам обіцяли сцени Майдану, сцена жила своїм життям, Майдан жив своїм життям, але врешті-решт нам наобіцяли гору і потім нас, не побоюсь цього слова, кинули, просто кинули, одурили. І тому, як ви сказали на стадіоні тоді, що я ваш вирок, Порошенко, і це було вірно, то ми голосували за надію.
І ваша інаугураційна промова нам цю надію тільки підсилила. Ви нам обіцяли народовладдя, ви нам обіцяли, що кожен президент. І почали вроді як в цьому <laughs> напрямку, але з часом все більше і більше ми побачили, що нас просто знову використовують. І зараз у вас залишається шанс. У вас залишається шанс стати тим, ким ви хотіли стати, щоб ваші діти могли гордитися тим, що ви були президентом. Ми живемо в переломні часи, переломні часи світової історії людства, світового розвитку людства, переходу від доби індустріальної до доби інформаційної. Чим доба інформаційна відрізняється від всіх часів, коли людство жило? Вона відрізняється тим, що вперше в історії людства рівень, об'єми, швидкість і засоби розповсюдження інформації надають унікальну можливість для людства, а ми на вістрі світових соціальних процесів, перейти до справедливих, відкритих, чесних, братерських взаємовідносин в суспільстві. Про це людство мріяло всю свою історію. То там, то там пробували це робити. Першими, хто пробував це робити, теж були на нашій землі. Це і Новгородське віче, і козацька держава, війська Запорізького, це республіки вже в той час були. А республіка – це влада громади. І в нас 5 стаття Конституції говорить, що Україна – це республіка. І ми були на початках цих, і ми мріяли про це завжди. Але рівень, об'єми, швидкість і засоби інформації не дозволяли це зробити. І люди, які володіли словом, володіли інформацією, вони завжди дурили основну масу людей. І одні багатіли, а інші жебракували. Наш час, ми вперше в історії людства маємо таку можливість, щоб побудувати взірець людських нормальних взаємовідносин, про що мріяло людство усі часи. Але що для цього потрібно? Для цього потрібна політична воля. Політична воля в першу чергу українського проводу, українського керівництва. І ви зараз маєте цей шанс, тому що ви сьогодні наш президент.
Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, згідно 5 статті Конституції, у нас Конституції України, 5 стаття говорить, <clears throat> що Україна – це республіка, і єдиним витоком влади в Україні є народ. Ми з вами всі. Народ здійснює свою владу, і тут ключове слово – безпосередньо і через органи державної влади і місцевого самоврядування. Що означає слово безпосередньо? Слово безпосередньо означає, що зібралася громада села, селища чи міста, чи держави на вічі, на загальні збори громади. Як вирішили, так і виконавчі, законодавчі, судові органи мають діяти. Тобто, 5 стаття проголошує, що ми, громадяни, є установчою владою, владою, яка має давати завдання виконавчим, законодавчим і судовим органам і контролювати його виконання. А в нас органів нема установчої влади. Вони не створені, вони просто не створені. І органи виконавчої, судової і законодавчої влади нашу владу, як казав Путін, цап-царап, і самі собі ставлять завдання від нашого імені, самі його виконують, не виконують, і добре влаштувалися. А нам кажуть, раз в 5 років прийдіть, проголосуйте і ні в чому собі не відмовляйте. От тут от собака і порилась. Тобто, Володимир Олександрович, треба організувати територіальні громади, села, селища, міста і врешті-решт всієї Республіки Україна органи установчої влади, які мають владу давати завдання органам виконавчої, законодавчої, а в даній ситуації законотворчої влади і контролювати його виконання. Раніше це було неможливо. Зараз це можливо, тому що рівень, об'єми, швидкість і засоби розповсюдження інформації дозволяють це зробити. Ключовою або базовою системою взаємовідносин є політико-економічна система. Всі інші системи, такі як система безпеки, система охорони здоров'я, система освіти, це все вже похідні, тобто вони в цій головній системі, вони підсистеми є. Так от, ми маємо шанс замінити політико-економічну систему На ту, яка зараз і яка не відповідає на виклики часу, на ту, яку вимагає час і надає для цього можливості через рівень, об'єми, швидкість і засоби розповсюдження інформації. Іншими словами, що всі взаємовідносини можуть організовуватися образно на столі, на чистому столі, який під прожекторами, тобто його прозоро абсолютно видно, під столом нічого не передаси, і кожна генерована копійка в суспільстві попадає на стіл, її видно, хто де як її зробив, і падає зі столу, тобто використовується, і видно, хто де як її використав. І якщо вона використана не по закону, не по совісті, це зразу видно. І зразу піднімається питання, і ця хиба виправляється. А якщо якась рука на той стіл, щоб з того столу, вибачте, грабанути народне майно, то її теж зразу видно. І ви бачите, що зараз така ситуація, що ні Гринкевичі, ні Резнікови, ніхто не може нас одурити, тому що, ну, все видно. Вони тільки подумають уже зараз, навіть Порошенко, і той не може одурити, хоча дуже розумний. От Янукович то був дурний злодій, а Порошенко то розумний злодій. Все ловко маскує, але й він не може нас одурити. От, тобто неможливо одурити. Прийшов час, коли все таємне стає явним і жито відділяється від полови на очах. Тобто видно, хто є хто. От. І зараз ми економічну сторону візьмемо. 13-14 стаття Конституції говорить, що все в межах України від центра земної кулі до екстериторіального космічного простору, як говорить професор Ковалів Олександр Іванович, один із творців Конституції, належить народу України. У мене просте запитання. Де, Володимир Олександрович, ваша частка в тому, що належить народу України? Де частка мого побратима В'ячеслава в тому, що належить народу України? А вона просто не оформлена. Вона не оформлена. А на ту частку вона ж використовується. Земля, надра, газотранспортна система, транспортна система, енергосистема. Це все використовується. І ми замість тарифів мали б отримувати дивіденди з використання нашої частки власності. І не маленькі дивіденди. Подивіться, є прецеденти в світі, в Еміратах 4 тисячі доларів в місяць отримує кожен громадянин тільки за те, що він громадянин.
В Норвегії 4 тисячі євро щомісяця. І це тільки за нафту і газ. А у нас, окрім нафти і газу, земля, яка кормить півпланети. У нас, окрім нафти і газу, 117 промислової кількості мінералів в землі. І ми жебракуємо. Щось тут не так. А не так те, що сама система взаємовідносин, вона грабіжницька від початку. Як казав Вінстон Черчилль, що демократія не найкращий спосіб управління, але кращого немає. Але ніхто не каже, що він далі сказав. А далі він сказав, треба шукати. Але в той час, коли він це говорив, дійсно не було. Дійсно не було. А зараз є. Зараз є. Це пряме народовладдя. Коли кожен громадянин може підняти питання якоїсь проблеми і покласти її на той стіл, про який я говорив. І якщо це питання має підтримку, якщо воно не має підтримки, то це проблема цього громадянина. І він побачить, що підтримки немає, і задумається, і сам її вирішить, або буде вирішувати, або покине, то вже його проблеми, як то кажуть. А якщо це питання має підтримку в межах міста або села, значить це проблема села. І в селі вона має бути вирішена. А якщо це проблема має велику підтримку, то це проблема всієї держави. То значить має вирішити її законотворчий орган державі, а народ прийняти, ну, і імплементувати в правове поле. Тобто, от що значить замінити систему. Система оця партійно-олігархічна представницької демократії, це політична система, яка спирається на фінансово-корпоративну економіку з основною формою власності приватна. Я 14 років прожив в Америці. Там приватна власність – це свята корова, її не можна трогати. І ми її не трогаємо, приватну власність. Але ми маємо чітко собі усвідомлювати і розділити, що приватна власність – це те, що людина створила своїм розумом чи руками, або розумом і руками, або купила, придбала в законний відкритий спосіб у іншої людини чи групи людей, які створили це своїм розумом чи руками. А природна власність – це те, що людина не створювала, те, що належить всім. А що це? Земля, надра, повітря, сонячне тепло – це етер. Це людина не створювала, і вона по визначенню не може бути в приватній власності. Потім є суспільна власність, те, що створили наші прадіди, діди, батьки, ми і наші діти вже.
А що це? Це енергосистема, це газотранспортна система, це транспортна система, це великі підприємства, в створенні яких прямо чи опосередковано брав участь весь народ. Це теж має належати всім. А в громаді комунальна власність, те, що створено громадою, всією громадою, це теж має належати всім в громаді. Але не як все вкупі, а як сума часток кожного громадянина чи резидента громади. І тоді ми будемо покликати, тобто запрошувати на служіння, управляти нашою власністю не ті, хто нам обіцяє золоті гори, а ті, кого ми вже бачимо, а засоби, швидкість об'єми, засоби розповсюдження інформації дозволяють робити відкриті рейтинги цих управлінців, що не від форми власності залежить ефективність управління, а від фаху або від кваліфікації менеджера, який управляє цією власністю. І ми зможемо його покликати, тобто запрошувати на служіння, в залежності від того, де він знаходиться в рейтингу відповідного фаху. Як це зробити? Які шляхи, щоб це зробити? І тут, Володимир Олександрович, у вас карт-бланш. <laughs> Тобто ви маєте, ну, скажу так образно, право першої ночі, щоб запустити перехідний період від оцієї системи грабіжницької, яка вже не відповідає на виклики часу, яка тріщить по швах, і не тільки в нас. Ви бачите, вона не відповідає на виклики часу кругом в світі, але просто там від добра добра не шукають, і люди крутяться в цій системі, удосконалюючи її, тобто змінюючи систему. А ми маємо унікальний шанс замінити систему. Як це зробити? В сьогоднішніх умовах це зробити набагато, скажімо так, важче, ніж якби війни не було. Ми зараз в стані війни. В сьогоднішніх умовах ви маєте спиратися на людей Майдану. Тому що ці люди, я ж кажу, вони проголосили на Майдані, вони проголосили, що ми, господарі і власники свого життя і гідності Богом даної землі і органів влади. Ці люди 24 лютого, 2 роки тому, вийшли з голими руками і зупинили цього супостата. Ось хто ці люди. Це люди активні, це люди дійові, це люди жертовні. На них спиратися – це 100% гарантія вашої безпеки.
Верховна Рада зараз теж під вами, під Офісом президента, ну, так воно є. От. Хай приймуть акт національного відновлення, Хартія справедливості, який оці речі, про які я говорив, ставить на стіл, кладе на стіл і говорить, що люди добрі, ми не шукаємо винних. Система взаємовідносин застаріла і не відповідає на виклики часу. Але ми маємо усвідомити, що йдемо до ями. Маємо усвідомити, що якщо система несправедлива, то всі статки, які в ній зроблені, по визначенню нікчемні. Але ніхто ні в кого нічого не забирає. Просто ми розділяємо приватну власність на приватну, природну, суспільну і комунальну, розширений спектр форм власності і об'єкти, які теж визначаються, об'єкти приватної власності – це те, що людина створила, а об'єкти природної, суспільної і комунальної власності, вони мають бути визначені Верховною Радою сьогодні, в Радою села, селища чи міста, комунальна власність. Тобто ці всі речі, вони всі має бути переоблік всіх цих речей і створена, як знову ж таки каже професор Ковалів Олександр Іванович, національна комора, як сума часток власності кожного громадянина. Як це зробити конкретно? Є на це люди, фахівці, економісти, юристи, і вони можуть це зробити. Ми, громадяни, ми ставимо їм таке завдання. І ми говоримо, що це можливо. І ми дамо їм реперні точки, як ми будемо бачити, що це працює. Але, Володимир Олександрович, це ваш шанс. Ваша довіра сьогодні падає з кожним днем. Ми вам даємо цей шанс. І ми віримо, що ви ним скористаєтесь. Слава Україні!
Отже, друзі, сьогодні була дуже цікава і для мене дуже цікава зустріч з Василем Любарцем. Правильно я сказав, Вася? <laughs> Вот. Можна сказати так, героєм, одним з героїв Майдану.
нашим добровольцем, який захищав нашу країну. І ця зустріч, вона не тільки, на мій погляд, фахова, а вона і дуже емоційна, і вона дає надію Володимиру Олександровичу від всього українського народу. Надає іще раз, і ще раз, і ще раз ми даємо, скажімо так, шанс, ми даємо шанс Володимиру Олександровичу для того, щоб він виправив ті хиби, які є на сьогоднішній день, і все ж таки був, як кажуть, народним президентом. Народним президентом, а не президентом олігархів, які гноблять український народ. Володимир Олександрович, скористайтесь цією можливістю і виправіть помилки. Також хочу звернутися до всіх глядачів ще раз. У нас під роликом буде силочка на петицію про захист від продажу української землі. І це дуже важливо сьогодні і зараз. Підтримайте себе, підтримайте нас, козаків, щоб ми могли захистити ваші інтереси. Немає землі, немає держави, немає суспільства. Дякую всім. До наступних зустрічей.